Обвал валют, обвал ринків. Я прогнозувала минулого року, що саме в серпні будуть такі коливаючі події. Тут буде нічого не зрозуміло, абсолютно. Прогнозувала минулого року, але бачу, що відбувається на небі, то розумію, до чого був мій прогноз. Ми бачимо, що обвалились всі фондові ринки, ми бачимо тотальний хаос економічний, криптовалютний, а не економічний, так? Криптовалюти просіли, біткоін просів, продають акції Apple в тому числі. І ретроградний Меркурій, він завжди призводить до кризових ситуацій, але тут все по-особливому, тому що він у ретрогресії з Сатурном та Марсом, і це його ослаблює. Тому з п'ятого по двадцять дев'яте серпня, не знаю, чекайте, хочете продавайте, хочете не продавайте. Ну, це просто спрогнозувати неможливо. Зараз спробуємо. Якщо стосується того, що ви хочете заробити, не знаю. Цей період часу краще спостерігати, можливо, комусь і вдасться, але саме тут, зараз, дуже-дуже складно заробити. Є також виключення з правил, але ті виключення з правил – це ваша індивідуальна карта астрологічна. І один із сценаріїв для біткоїна, навіть, ну, на відчуття, так, що може бути? Можуть бути такі історії, де вони обвалять ще більше, люди будуть його скупляти, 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 потім його піднімуть, всіх буде ейфорія, але там є якась хитрість, маніпуляція. Сполучені Штати щось придумають, це буде пов'язано з якимось перекриттям боргів, держборг Америки якийсь там. Буде дуже вигідна історія для Трампа. І Трамп, можливо, біткоїна немає, але все буде відбуватися в цих рамках у вигоді для Трампа. Ну, ну, подивимося з п'ятого по десяте серпня, що у нас буде відбуватися з п'ятого по десяте серпня. Якісь зміни в матеріальній сфері показують, що після падіння він буде рухатися в ріст. Важко втримати баланс. Так, обнулення, дурачки нам тут виходять. З десятого по двадцяте серпня зміни якісь, як і на зростання, так і на падіння одночасно. Стопроцентного зростання нема, не дотягує. Ну і тут закривають, та тайна. Можу тільки припустити, що до кінця серпня буде зростання по низу колоди. З двадцятого по тридцять перше.
Якесь обнулення. Ну, люди будуть стояти і думати, Боже, що з цим робити, затуманення свідомості. А потім якась ейфорія від цього всього буде. Це як якісь електромагнітні хвилі. Та? Тут буде нібито ріст, рух. І якщо ти не знаєш, хто тут дебіл, хто грає вдовго, не може зрозуміти, хто стане по відношенню до біткоїна дебілом. І тут, ну, важко спрогнозувати, тут хаос. Я тому і не бралася на цей місяць робити прогнози, тому що е, ну, прогнозувати будь-які валюти, це просто вони будуть о, ось так. Я так подивилася, попробувала, блін, е, повний місяць, е, щось не то. До двадцять дев'ятого серпня такий провал. Е, я думаю, що таки варто остерігатися в кінці серпня падіння. Давайте подивимось біткоїна. Ну, показує, що буде ріст. А, ріст, але воно буде, цей ріст перекриватися чимось. Буде йти ріст вверх, вверх, вниз, вверх, вниз. Буде нестійка позиція. І вже десь, ну, якщо навіть брати комбінацію на небі, багато людей отримують шок від цього всього, що відбувається, але якщо навіть брати комбінацію на небі, ми зараз заходимо в дуже цікавий період, і цей дуже цікавий період, він переключається з одного на інший. Там а, він переключається з ретроградного цього Меркурію, Марсу а, і Сатурну в коридор затемнення. Тому, а коридор затемнення, він теж буде такий значущий для всіх. Тому тут багато таких квантових скачків іде, і економіка, вона теж буде мати такі важли-, вагомі якісь історії. Тому в цей період не варто купляти якусь таку велику техніку. Тут краще приділити час самопізнанню, навіть якщо у вас є там бізнес, ви не розчаровуйтеся, він буде на паузі в цей період часу. Тому, ну, покладайтеся на свою інтуїцію, якщо вона у вас є. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. Посилання на телеграм-канал ви знайдете під відео, посилання на сайт ви знайдете під відео. Тому до зустрічі з вами на особистих консультаціях, кому потрібна допомога. Я не тільки прогнозую, можете переглянути інші мої відео. Дуже багато цікавого матеріалу саме для вас є. Тому до зустрічі!